В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браття та сестри, щиро вітаю з великим дводесятим святом, Стрітенням Господнім. Стрітення – це зустріч. На 40-й день маленького Ісуса Пресвята Діва Марія з праведним Іосифом принесли до храму, бо так належало по закону. І там їх зустрів праведний Симеон, про якого було сказано, що він вже був у дуже таких преклонних літах. Йому було понад 300 років. В той час люди скільки вже не жили. Але про нього слід нагадати. За 270 років до Різдва Христового цар Птоломей Філадельф II захотів мати у своїй Олександрійській бібліотеці переклад вже на грецькій мові Святого Письма. І він зібрав 70 мудрих мужів, які могли перекласти з єврейської мови на грецьку. І цей переклад називається Септуагінта, тому що 70 було перекладачів. І серед них був Симеон. І йому припало якраз перекладати книгу пророка Ісаїї. А там у 7 главі є такі слова: «Діва зачне і родить сина». І він, коли перекладав, він хотів перекласти «молода жінка народить сина», тому що як діва може народити? І йому явився ангел і сказав, що він не писав того. І ти не помреш, доки не побачиш Христа Господнього. І уявіть собі, вже всі рідні його близькі помирали, а він жив, жив і чекав зустрічі з Христом. І коли принесли Ісуса Христа до храму маленького, Він взяв його на руки і сказав ті слова, які ми добре, добре знаємо, адже ці слова постійно співаються на вечірньому богослужінні. «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за словом Твоїм з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє, яке Ти приготував перед лицем усіх народів на просвітлення язичників і славу людей Твоїх Ізраїля». В цей день, дорогі браті і сестри, він помер із радістю, тому що дійсно йому вже було важко скільки жити. Ми так говоримо, да, що многая літа співаємо, чи побільше жити, але він хоча б був з Богом, але йому вже було важко жити на цій землі, і він вже хотів йти у вічність до Господа.
І ось ми, святкуючи сьогодні це свято, не просто подію, яка відбулася давно, а ми згадуємо свою зустріч з Богом, своє перше причастя, коли ми дійсно повірили в Господа розп'ятого, живого Бога, який керує в нашому житті, якого ми надіємося, якому ми віруємо, до якого ми звертаємося. І ось, дорогі браті і сестри, сьогоднішню неділю, сьогодні, окрім свята Стрітення, дійсно сьогодні неділя, і неділя про Закхея, теж про зустріч. Тому що Закхей, він хотів побачити, він хотів зустрітися з Господом Ісусом Христом. Уявіть собі, хто такий був Закхей? Начальник митарів, тобто людина грішна, тому що він брав побори своїх людей на користь римських окупантів. І мало того, він був начальник усіх митарів. А митар, що брав з людей не тільки те, що було положено, а більше, а все і те, що було лишнє, він забирав собі в карман і тим самим багатів. Але це було багатство, звісно, гріховне, неправедне. Хоча людина була багата, але він відчував, що не в цьому щастя. І він не мав душевного спокою. І якось серце його, знаєте, якось так зрозуміло, що щастя не в тому, і він шукав дійсно зустрічі з Богом. А як? Коли він був малий на зріст, і завжди Господа Ісуса Христа оточувало багато людей, його завжди тіснили. Що він придумав? Вилізти на дерево. Уявіть собі, людина вже такого поважного віку, начальник, ну як би сказали зараз, би якийсь владний чоловік з влади і вилазить на дерево. Що би подумали? Йому було все одно, що про нього подумають люди, що про нього подумають ті його підлеглі, інші митарі. Він хотів бачити Ісуса і виліз на дерево. І коли Господь Ісус Христос проходив біля дерева того і, побачивши цього Закхея, сказав: «Закхею, злазь скоріше, мені сьогодні належить бути у тебе у домі». І Господь Ісус Христос був у нього в домі, і вони обідали. І тут Закхей піднімається і говорить: «Господи, я половину свого майна роздам бідним, і кого я чим обідив, я поверну чотири рази». Святитель Іван Золотоустий говорить, що Закхей став бідним в цю хвилину. Тому що, уявіть собі, якщо він половину роздає, а повертає, кому він обідив, чотири рази, а він багатьох обідив, то він все залишає це. Він же перестає бути митарем, він вже друг Божий, він же син Божий.
Адже Господь говорить, що хто буде йти за мною, це мені і син, і брат, і дочка. І це Євангеліє говорить нам, що ця зустріч перемінила цього чоловіка Закхея. Дійсно, тут говориться про покаяння. Хоча сьогодні свято Стрітення, але неділя про Закхея вже нам нагадує, що скоро Великий піст, адже ми вже говоримо про покаяння. Що покаяння – це не просто коли людина каже: «Боже, прости мені», а коли вона своїми діями затверджує ці слова, як Закхей. Він не просто сказав «прости», він сказав, що дійсно конкретні дії, що я от те зроблю, те зроблю, і це і зробив, і йшов за Христом. Дійсно, дорогі браті і сестри, покаяння – це є зміна. Зміна нашого розуму, зміна нашого серця і, як результат, зміна нашого життя. Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи сьогоднішнє свято Стрітення і роздумуючи над Євангелієм про Закхея, пам'ятаємо, що Бог завжди йде на зустріч людині. Головне, щоб людина не відверталася від Бога. Головне, щоб людина хотіла бути з Богом. А якщо людина буде з Богом в цьому земному житті, то, звісно, буде і у вічності, до якої Господь всіх нас кличе і каже, що я хочу, щоб всі люди спаслися і всі прийшли до пізнання істини. Амінь. З святом вас!